Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
десята тридцять, Куп'янський район, село Дворічна. Внаслідок обстрілу постраждав чоловік шістдесяти шести років, госпіталізований. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано тридцять вісім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. О дев'ятій п'ятдесят дев'ять на телефон служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння у селі Башилівка Лозівського району. Прибувши на місце виклику, місцеві вогнеборці встановили, що горить господарча споруда на площі шістдесят квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о дванадцятій тридцять дві. Внаслідок пожежі сорокашестирічна жінка отримала термічні опіки та була госпіталізована до лікувального закладу. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Упродовж двадцять третього грудня внаслідок злочинних дій військових Р Ф дістав поранення цивільний чоловік. За фактами порушення законів та звичаїв війни поліція відкрила кримінальні провадження. Село Дворічна, Куп'янський район, двадцять третє грудня, десята п'ятнадцять, еф пі ві-дрон. Пошкоджено приватний будинок. Дістав поранення цивільний чоловік. двадцять третього грудня поліцейські здійснили п'ятнадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про чотири кримінальних провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцять третього грудня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали дев'ятнадцять людей. Куп'янський район десять, Ізюмський район дев'ять.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося чотири бойові зіткнення з російськими загарбниками в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник дев'ятнадцять разів намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу Кіндрашівки, Петропавлівки, Колісниківки, Лозової, Дворічної та Богуславки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.